Мої шанування на каналі ТVi «Знак оклику» – щоденна програма, в якій ми говоримо із гостями студії про найбільш актуальні події, явища та історії у правозахисній, правоохоронній сферах, а також у секторі безпеки. Сьогодні 19 грудня, професійне свято усіх українських адвокатів – День адвокатури. Ми вітаємо із ним усіх професійних захисників прав людини. Адже сьогодні роль адвокатів згідно норм нового кримінально-процесуального кодексу значно зросла. Винятково вони, а ніякі не громадські захисники з числа родичів чи просто фахівців у галузі права відтепер не зможуть працювати у кримінальному процесі. Саме через це у адвокатському середовищі стався і скандальний розкол, спричинений бажанням влади контролювати адвокатське співтовариство. І про це ми чимало говоримо у нашій програмі. Але сьогодні ми говоритимемо про особливого захисника прав людини, чи не найголовнішого в Україні, хоч і не професійного адвоката. Омбудсман Валерія Лутковська має бути у гостях нашої програми, уповноважений Верховної Ради з прав людини, у гостях «Знаку оклику». Ми чекаємо її з хвилини на хвилину. Вона спізнюється, на жаль, через горизвісні київські корки. Декілька днів тому омбудсмен презентувала стратегічний план своєї діяльності на найближчі 4 роки, і про це ми поговоримо після невеликого сюжету.
Будь ласка, Валерій Володимирович, відповідайте.
Майже 8 місяців Валерія Лутковська обіймає посаду уповноваженої Верховної Ради з прав людини. У квітні її обрання в українському парламенті попереднього скликання було пов'язано з жорстким протистоянням влади і опозиції.
Але вказати про це в декларації – це обов'язок.
Опозиція вважала пані Лутковську занадто близькою до офіційної влади. Зокрема, їй закидали те, що як урядовий уповноважений у справах Європейського суду з прав людини, вона стала на бік влади щодо ув'язнення екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка.
Яке ви мали і маєте моральне право після того, як ви стверджували, що в справі Луценка нема порушень? Весь світ визнав, що в справі Луценка то чиста політика, замовна справа, особиста помста Януковича, і після цього ви не червонієте і йдете на таку посаду.
Однак, врешті-решт, фракції партії регіонів і комуністів об'єднали свої голоси, і 252 депутати забезпечили пані Лутковській нову посаду.
Тут виникають проблеми із Конституцією, мені здається, тому що Конституція це забороняє. Це має бути тематичний омбудсманів, які є в багатьох, є дуже важливо.
Від моменту обрання Валерія Лутковська намагалася дистанціюватися від влади та наголошувала, що покликана захищати інтереси громадян.
В разі, якщо є запитання в частині омбудсмена, Я имею право рассматривать заявление граждан на действия государственных органов, а никак не заявление государственных органов на действия граждан. И если в такой ситуации я стану идти на поводу Пенитенциарной службы, либо какого-нибудь другого государственного органа, который жалуется на гражданина, я боюсь, что я поменяю свои функции.
Серед іншого, Валерія Лутковська в інтерв'ю «Голосу Америки» так прокоментувала ухвалу Великої палати Європейського суду з прав людини, що залишила у силі рішення, яке визнало затримання і арешт Луценка такими, що порушують Європейську конвенцію про захист прав людини.
Інших правоохоронців, які порушують. Це, до речі, величезна проблема, тому що, на жаль, у нас немає можливості Луценка, коли його транспортували до за всіма іншими умовами. Що робиться, порушувалися умови? Європейський суд ухвалив таке рішення, тобто відхилив апеляцію українського уряду. Як ви оцінюєте це рішення суду?
Я не думаю, що це те рішення, яке необхідно оцінювати. Я думаю, що з цього треба робити висновки. Це означає, що на сьогоднішній день рішення Європейського суду у справі Луценко проти України набуло статусу остаточного. Відповідно, починається відлік часу для того, щоб сплатити справедливу сатисфакцію, визначену в рішенні Європейського суду з прав людини по справі Луценко проти України. Крім того, держава має вжити заходів загального характеру для того, щоб таких порушень в майбутньому не повторювалося.
Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТVi. Ми продовжуємо програму. Чекаємо з хвилини на хвилину у цій студії омбудсмена Валерію Лутковську, уповноваженого Верховної Ради з прав людини. А поки що на прямому зв'язку скайпом із нами один з провідних правозахисників в Україні, керівник Харківської правозахисної групи Євген Захаров. Мої вітання. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, 8 місяців пройшло з часу роботи уповноваженого з прав людини.
Доброго вечора.
Ваша оцінка за ці 8 місяців їй?
На мою думку, Валерія Лутковська встигла за 8 місяців зробити дуже багато. І, по-перше, це вона запроваджує національні превентивні механізми. Це візити до місць несвободи в Україні, і їх зроблено вже більше ніж 150 за ці 8 місяців. І це при тому, що в бюджеті для цього коштів, як я знаю, просто не було. Ці візити вскрили дуже багато проблем не тільки у системі виконання покарання в міліції, про які було відомо, але й проблеми у закритих дитячих будинках, у психіатричних лікарнях і так далі. І те, що Україна почала реалізовувати факультативний протокол до Конвенції ООН проти катувань за рахунок таких візитів, це є дуже добре. Тут Валерія Володимирівна була в цьому питанні на висоті. Крім того, вона почала аналізувати багато які законопроекти, які стосуються прав людини, намагатися впливати на рішення парламенту в цьому сенсі, даючи свою оцінку і рекомендації щодо цих законопроектів. Іноді їй це вдавалося, іноді їй це не вдавалося. Тобто в одних питаннях до її погляду прислухалися, в інших, на жаль, ні.
Слід зазначити, що вона визначила декілька пріоритетних напрямків своєї діяльності і впевнено йде цим шляхом. Тобто тут є багато позитиву у цьому всьому. Що залишається поза її увагою, ну, це те, що говорили вже, це політичні переслідування у кримінальному судочинстві. Вона відмовляється взагалі коментувати ці проблеми, ці питання, вважаючи це політичними питаннями і вважаючи, що її офіс має бути поза політикою. На мій погляд, це неправильно, оскільки наявність політичних мотивів у кримінальному переслідуванні має бути саме предметом уваги уповноваженого, оскільки таких політичних мотивів взагалі не повинно бути у кримінальному судочинстві, бо це перетворює його із судочинства на розправу із політичними опонентами. Ну, слід сказати, що Валерія Володимирівна доволі прагматично ставиться до своїх повноважень. Ну, можливо, вона просто береже час, якого у неї дуже мало. Скажімо, в тих питаннях, де вона відчуває, що вони не стосуються її компетенції, а її компетенція не розповсюджується на всі питання прав людини, безперечно. Вона просто з метою економії часу намагається не тратити інтелект, і зусилля і час на ті питання, де вона не може вплинути на їхнє рішення. Хоча, на мій погляд, ну, були деякі такі питання, де було б бажано знати її позицію. Ну, скажімо, така дуже серйозна проблема, як ухвалення закону про засади державної мовної політики. Цей закон сколихнув усе суспільство, викликав масу протестів, але, скажімо, позиції Валерії Володимирівни з цього питання я не чув. Її публічної позиції.
Дякую, пане Євгене.
Я вважаю, що вона мала бути.
Дякуємо вам. Дякуємо. У нас в гостях Валерія Лутковська, омбудсмен, уповноважений Верховної Ради з прав людини.
Я перепрошую, я ще одну річ хочу.
Мої вітання.
Добрий вечір.
Пані Валерія, ви тільки що чули оцінку вашого колеги з Харківської правозахисної групи, авторитетного правозахисника Євгена Захарова. Зараз маєте можливість і відреагувати самостійно, і представити власне бачення, адже відомо, що декілька днів тому ви презентували стратегічний план діяльності на найближчі 4 роки. І про це ми говоритимемо. Які його головні постулати, які його головні меседжі.
Дякую дуже. По-перше, дякую за запрошення. По-друге, хотіла б сказати, що пан Євген Захаров не тільки відомий правозахисник, він ще є співголова консультативної ради при уповноваженому і, відповідно, людина, яка, ну, по суті, є другою в офісі, яка дуже сильно впливає на діяльність секретаріату уповноваженого і мою, власне, зокрема. Не можу не погодитись із тим, що часу дійсно досить мало, і дійсно компетенція уповноваженого з одного боку досить широка, а з іншої сторони вона дійсно обмежена і законом про уповноваженого, в першу чергу Конституцією України, а також іншими законами, зокрема законом України про судоустрій і статус суддів. Тому дійсно треба економити час для того, щоб максимально виконати ті завдання, які покладені на мене, на секретаріат уповноваженого законодавством і Конституцією України. В зв'язку із цим ми звернулися свого часу з проханням до програми розвитку Організації Об'єднаних Націй допомогти нам в тому, щоб наша робота стала максимально ефективною, враховуючи знову-таки нашу компетенцію. Спочатку у нас був експерт, який оцінював ефективність нашої роботи. Одна з рекомендацій експерта – нам необхідно створити стратегічний план діяльності для того, щоб і ми, і суспільство, і представники громадських організацій, і держава в цілому знали, куди ми йдемо, що ми бачимо в якості мети розвитку інституцій.
Це певний формалізований документ, це новація, його раніше не було.
Саме так. Ні, його раніше дійсно не було.
Що це за документ, які там головні меседжі?
Основні питання, які...
Це щось типу плану дій для уряду, це такий план дій для уповноваженого.
Ні. Це план дій для уповноваженого, саме так. І для всього секретаріату.
Я за аналогію говорю.
Ну, в принципі, да, приблизно так. Це план дій для секретаріату. Це план наших взаємовідносин із громадськими організаціями, із урядом, із судовою гілкою влади, із Конституційним судом, із парламентом. Що ми бачимо в якості мети і як ми цієї мети збираємось доходити в результаті нашої діяльності.
Вносити в парламент ви його будете, чи він не потребує якогось парламентського затвердження, це сатисфакції, чи ратифікації, чи ваш винятковий доробок такий?
Абсолютно. Абсолютно, ні. Це абсолютно наше бачення і абсолютно наше, скажімо так, це наші бажання. Звичайно, що наше співробітництво з будь-яким з державних органів, з громадськими організаціями буде можливо тільки у випадку, якщо друга сторона погодиться на таке співробітництво, ми свідомі цього. Але ми намагатимемось все-таки заснувати таке співробітництво, яке дозволить нам досягнути основної мети – мети створення в державі таких умов, при яких права людини дотримуються безумовно. Це головна мета нашої діяльності на найближчі 4 роки.
Для цього ми хочемо і побудувати нашу співпрацю з парламентом таким чином, щоб, власне, не був винятком той випадок, коли така співпраця вже розпочалась, але, ну, скажімо так, вона була одиничною. Ви пам'ятаєте ситуацію, яка була із проєктом закону, коли було таке бажання криміналізувати дифамацію, криміналізувати наклеп і так далі.
Гучна історія, бо всі журналісти про це говорили.
Тоді саме так. Але
Автор зараз знову у парламенті сидить.
погодьтесь, що перша реакція була з нашого боку. Спочатку експертна рада при уповноваженому висловила свою точку зору. У нас до складу експертних рад входять представники громадських організацій, які спеціалізуються по конкретних питаннях. Спочатку відреагували вони. Ще тільки був зареєстрований цей законопроект в парламенті, як одразу була наша реакція. Після того висновок, який був зроблений в секретаріаті уповноваженого, вплинув на те, що законопроект трохи змінився, але все одно ніс в собі потенційну загрозу правам людини. Після того ми виступили ще раз. Парламент в результаті скасував своє голосування, яке було в першому читанні. Відповідно, це був, скажімо так, перший приклад. Я б не хотіла б, щоб це був одиничний приклад. Я б дуже хотіла, щоб ми стали таким активним гравцем на полі законотворчості, при тому розуміючи, що парламент може приймати будь-який законодавчий акт. Парламент вільний в будь-якому волевиявленні. Але він має це робити з відкритими очима. І якщо законопроект містить потенційну загрозу правам людини, парламент має це почути. Почути має з експертної установи, якою є в тому числі і секретаріат Уповноваженого Верховної Ради з прав людини.
Але для цього вам треба бути, ну, давати собі звіт, що вам доведеться дуже багато, що голосує парламент, більшість, ну, скажімо так, йти в певний конфлікт з владою, яка уособлює парламентську більшість. От, скажімо, проект КПК. Чи виносили ви своє бачення, свою, скажімо так, оцінку документу доволі концептуальному щодо дотримання прав людини, які там критикують одні і розхвалюють автори від влади?
Ну, я хотіла б тут сказати, що розхвалюють не тільки автори від влади, як ви сказали. Розхвалили проект КПК в першу чергу експерти Ради Європи, у яких це було на висновку, вони продивились і вони сказали, що проект КПК в основному відповідає стандартам в галузі прав людини. Тому брати на себе сміливість і ще після експертів ще раз дивитись на це з точки зору нашої, я думаю, що це було б просто неправильно. Тому
Але це була б не зайвим така реакція, адже у вас доволі авторитетна і інституція. Чому ви не можете відреагувати самостійно? У вас фахові люди щодо дотримання прав людини, КПК – концептуальний документ.
можемо, абсолютно погоджуюсь, але Ви ставите під сумнів фаховість експертів Ради Європи?
Ні, я не ставлю під сумнів, я просто кажу, що експертних думок не буває забагато, а тим більше від таких авторитетних інституцій, як омбудсман.
Абсолютно погоджуюсь, але в даному випадку я думаю, що бажано прослідкувати ефективність нового кримінально-процесуального кодексу. Якщо кодекс доведе те, що він дійсно змінив підходи до кримінального правосуддя в державі, цього буде достатньо. Ми занадто довго жили в державі, де діяв кримінально-процесуальний кодекс, написаний під час, ну, скажімо так, сталінізму. І, відповідно, цей підхід Вишинського, умовно кажучи, був домінуючим в кримінальному правосудді. Зараз підхід змінюється. Якщо його вдасться змінити, ніхто ніколи, жоден парламент світу не зміг прийняти ідеальний законопроект. Так не буває. По кожному закону можуть бути проблеми. Можливо, будуть і по цьому кодексу, але треба подивитись на його реалізацію, на імплементацію, як будуть застосовувати суди, наскільки ефективно буде діяти прокуратура з новими завданнями, наскільки ефективно будуть діяти інші представники правоохоронних органів, наскільки адвокатура зможе зайняти своє належне місце відповідно до тих положень, які є в новому кримінально-процесуальному кодексі. В разі, якщо все складеться добре, будуть потрібні якісь незначні зміни, ми про це скажемо. Головне, щоб ідеологія в кримінальному процесі змінилась. Якщо зміниться, це буде просто прекрасно. Я думаю, що тоді це буде величезний плюс державі.
Пані Валерію, дивіться, от ви говорили про те, що ваша думка, ваша оцінка, скажімо, вплинула на історію з законом про дифамацію, про яке багато хто говорив. Можливо, вона так само могла би вплинути на якісь норми КПК, які там багато хто критикує. Можливо, ваша оцінка подібних законопроєктів, але ну, які, скажімо так, не напряму асоціюються з правами людини. Пан Захаров говорив, скажімо, про закон про мовну політику, який сколихнув суспільство. Багато документів прийнято за останній рік, які сколихують суспільство. І тут позиція омбудсмана була б, ну, скажімо так, доволі вагома. На неї можна було б спиратися в оцінках, скажімо. Ви поки що, ну, утримуєтеся від якихось жорстких оцінок там про ті самі політичні справи, ну, умовно, журналістський термін, скажу, політичні справи, не юридичні.
Угу.
Чому?
Тому що перший пріоритет, який був внесений в секретаріат уповноваженого з моїм приходом, секретаріат уповноваженого і уповноважений поза політикою. Політика не стосується жодним чином питання прав людини. І, відповідно, ми займаємось питаннями захисту прав людини в межах своєї компетенції. Ми не займаємось політикою, ми не є активними гравцями на цьому полі. Від цього ми категорично відходимо.
Ну, але це не значить, що якщо колишні політики є, скажімо, фігурантами гучних кримінальних справ, і їхні права, як, скажімо, у випадку з Луценком вже встановлено, є Європейським судом, були порушені, ну, треба усуватися від цього, ну, тільки через це, що, мовляв, це, ну, якась там політична справа.
Хто сказав, що від цього треба усуватись?
Я перепрошую. Я казала, що треба усуватись від справи пана Луценка. Я просто говорила про те, що ми не будемо реагувати на політичні заяви і не будемо грати на політичному полі. Але це абсолютно не означає, що ми не будемо займатися справою пана Луценка, так само, до речі, як і справою будь-якого конкретного громадянина, який так само може опинитись в умовах позбавлення волі і так само може потребувати медичної допомоги. Будемо займатися всіма. Але, до речі, без дискримінації за ознакою колишньої політичної роботи чи участі в політиці.
Ми з вами говоримо про професійне свято адвокатів, а в суботу було професійне свято працівників суддів. Тобто у нас такий насичений. А завтра професійне свято міліціонерів. У нас такий період грудень насичений професійними святами людей, від яких багато залежить долі інших людей. Скажімо, в суботу страшний злочин, вбивство судді у Харкові, доволі таке звіряче. І говорять експерти про те, що рівень агресії до суддівського корпусу в суспільстві росте. Хоча ми не знаємо причин, але один з мотивів – це про професійна діяльність. І вбивство судді Зубкова в Києві, і вбивство, можливо, судді Трофімова у Харкові можуть мати професійні якісь причини. На ваш погляд, чи не є загрозливо високим рівень агресії суспільства через недовіру до суддівського корпусу?
Ну, я не думаю, що тут треба говорити про рівень агресії суспільства по відношенню до суддів. І взагалі,
Перший заступник генпрокурора Кузьмін сьогодні сказав, скоро з автоматами будуть розстрілювати суддів і прокурорів, і міліціонерів. Ну, принаймні, він таку загрозу бачить.
це точка зору першого заступника генерального прокурора, я жодним чином не хочу її якимось чином коментувати. Але мені здається, що коли ми говоримо про рівень недовіри до суддівського корпусу, ми дозволяємо собі занадто широке узагальнення, тому що є величезна кількість професійних, чесних, справедливих суддів, які чесно виконують свої обов'язки. І чиє професійне свято ми якраз і святкували. Без сумніву, є проблеми. Але скажіть мені, в якій сфері у нас цих проблем немає? Є проблеми в суддівському корпусі також, але я б не узагальнювала і не говорила про те, що у нас просто за визначенням, якщо людина займає посаду судді, вона погана. Це не так, абсолютно.
Так само, як і в адвокатурі. Сьогодні день адвокатів. Там доволі цікаві процеси відбуваються. Конфлікти, розколи, скандали. Ви теж поки що не вважаєте за потрібне реагувати на це. Хоча це напряму торкається прав людини.
Ні, почекайте. Є професійне зібрання людей, які займаються однією професією, які вирішують свої внутрішні питання. Питання, які можуть виникнути в межах будь-якої громадської організації. Я не впевнена, що функції уповноваженого полягають в тому, щоб втручатись в цей процес взагалі і якимось чином впливати на рішення тої чи іншої групи. Це навіть суперечить закону про уповноваженого, тому що в законі чітко передбачено, що уповноважений починає взагалі свою діяльність тоді, коли існує конфлікт між особою і державним органом. В даному випадку поки що Всередині одного об'єднання, професійного об'єднання, існують, можливо, якісь конфлікти. Але підстав для втручання я тут не бачу.
Зрозуміло, якщо можна дуже коротко, які, скажімо, конкретні історії, в які ви втрутилися, ну, скажімо, вам, на ваш погляд, вдалося, скажімо так, посунути до якоїсь такої справедливості?
Ви знаєте, є декілька вже історій.
Завадським знаємо, що ви займалися.
Ми займалися цією справою також, але є декілька історій, за які ми дійсно можемо поставити собі, знаєте, от певні такі галочки. Зрозуміло, що не це є основною метою діяльності уповноваженого. В принципі, нам треба вирішувати проблеми на системному рівні, не на рівні конкретної людини. Але просто іноді дуже приємно, коли от, знаєте, от лягаєш спати і точно знаєш, от сьогодні, за сьогоднішній день галочку собі можна поставити. Зокрема, в програмі новин на каналі 1+1 ми побачили історію про жінку, яка не могла отримати кошти, належні їй за декретну відпустку, в зв'язку з тим, що рахунки були арештовані і, відповідно, вона, ну, в межах іншої цивільної справи, і вона просто не мала можливості отримати ці гроші, хоча ці гроші знаходяться на тому рахунку, який категорично не підлягає арешту.
Тобто вдається іноді щось точково робити?
Нам вдалося, і ця людина зараз отримала всі гроші, які їй належали, так що тут ми вирішили це питання.
І не поодинокий цей випадок, я так розумію, не можу не спитати, хоча ризикую зайти на поле про долю української громадянки Анхар Кочнєвої, яка в Сирії, яка, ну, набуває певного резонансу. Хоча я розумію, що багато говорити про це, це може бути небезпечно для ситуації. Але, можливо, омбудсмен збирається звернути увагу на долю цієї громадянки.
Звичайно, і вже звертали. Вже звертались до Міністерства закордонних справ з проханням нас проінформувати, що робиться. Наша функція – зробити діяльність будь-якого державного органу максимально ефективною на захист прав людини. І в даному випадку, скажімо, втручатись, брати на себе функції якогось органу ми не маємо права. Ми не можемо дублювати діяльність іншого органу. Тому в даному випадку ми маємо тільки, ну, скажімо так, просити Міністерство закордонних справ бути максимально ефективними для вирішення цього питання, з розумінням ставлячись до того, що гучні заяви можуть дійсно вплинути на долю цієї жінки. Тому ми це робимо дуже обережно, але ми слідкуємо за ефективністю діяльності МЗС.
Дякую. Дякую, пані Валерія, що були у нас в гостях.
Прошу.
Дякую, що були з нами. Залишайтесь на TVi, далі буде ще цікавіше. До побачення.